Дорогоцінний Господь, ми дякуємо Тобі за це служіння і ввіряємо його в Твої руки. Веди і направляй нас сьогодні. Алілуя. Амінь. Давайте відкриємо відразу Євангеліє від Марка, п'ятий розділ. І знаєте, готуючись до цієї проповіді, я прийшов до однієї історії, яку ми з вами зараз прочитаємо і з якої зробимо деякі висновки, і тема вже виліється як наслідок. І ви будете задоволені сьогоднішнім служінням, я так вірю. Відкриваємо Євангеліє від Марка, п'ятий розділ, почитаємо з двадцять першого віршу і далі. І коли переплив Ісус човном на той бік, і знов до нього зійшлось багато народу. І був він над морем, і приходить один із старших синагоги на імення Яїр, як побачив його, припадає до ніг йому. І дуже благає його та й говорить: моя дочка кінчається, прийди ж, поклади свої руки на неї, щоб видужала та жила. І пішов він за ним. Тобто Ісус пішов за Яїром. За ним натовп великий йшов і тиснув до нього. А жінка одна, що дванадцять років хворою на кровотечу була, що чимало натерпілася від багатьох лікарів і витратила все добро своє, та ніякої помощі з того не мала. А прийшла ще до гіршого. Як зачула вона про Ісуса, підійшла через натовп іззаду і доторкнулась до одежі Його, бо вона говорила про себе: коли хоч доторкнусь до одежі Його, то одужаю. І висохло хвилі тієї джерело кровотечі, і тілом відчула вона, що видужала від недуги. І в ту мить Ісус вичув собі, що вийшла з нього сила. І він до народу звернувся і спитав: хто доторкнувся до моєї одежі? І відказали йому його учні: ти бачиш, що тисне на тебе народ, а питаєш, хто доторкнувся до мене. А він навкруги поглянув, щоб побачити ту, що зробила оце. І жінка злякалась та затрусилась, бо знала, що сталося їй. І вона підійшла, впала ницьма перед ним і всю правду йому розповіла. А він їй сказав: твоя віра, о дочка, спасла тебе, йди з миром. І будь здоровою від своєї недуги. Як він ще говорив, приходять ось від старшини синагоги та й кажуть: дочка твоя вмерла, чого ще турбуєш учителя? А Ісус, як почув слово сказане, промовляє до старшини синагоги: не лякайся, тільки віруй. І він не дозволив йти за собою нікому, тільки Петрові, Якову та Іванові, братові Якову. І приходять у дім старшини синагоги, і він бачить метушню та людей, що плакали та голосили. І війшовши, сказав він до них: чого ви метушитеся та плачете? Не вмерла дівча, але спить. І вони насміхалися з нього, а він усіх випроводив, узяв батька дитини та матір, та тих, хто був з ним, і ввійшов, де лежало дівча. І взяв він за руку дівча та й промовив до нього: Тавіта кумі, що значить: дівчатко, стаю, кажу тобі, вставай.
І в ту мить підвелося і ходило дівча, а років мало з дванадцять. І всі зараз жахнулися з дива великого. А він наказав їм сурово, щоб ніхто не довідався про це. І дали їй їсти, дати їм звелів. Ось цікава історія, яку ми з вами бачимо в Євангелії. І з цієї історії ми з вами можемо взяти дуже багато корисних уроків, практичних корисних уроків для нашого повсякденного життя. Знаєте, все Писання написано для нашого збудування, для натхнення, для виправлення, для наставлення. Ми повинні дуже уважно відноситись до кожного Божого Слова, тому що, як Ісус сказав, коли його сатана випробував, не хлібом одним буде жити людина, але що? Кожним Словом Божим. Слово Боже, воно може дати нам більше сили, ніж навіть фізична їжа. І коли ми будемо уважні до Божого Слова, то воно нас зробить здатними е, вистояти, противостати ворогу. Воно нас зробить мудрими, мудрішими за ворогів наших. Як пише е, Давид, ти у юному віці моєму до Господа, він так говорив, зробив мене мудрішим за всіх наставників моїх і за всіх ворогів моїх. От, і це велика привілегія бути людиною Божого Слова. І я вірю, що кожен з нас повинен зараз бути здатний чути голос Божий на цій землі. Я хотів би звернути вашу увагу у цій історії на, на такі факти або такі цікаві деталі. Ісус йшов по проханню Яїра вилікувати дочку. І до нього, без його відому, доторкнулася жінка, яка уздоровилася. Христос відчув, що, що ця жінка оздоровилася через те, що з нього вийшла сила. Він знав, що сила передалась комусь, і він вирішив це вияснити. І знаєте, я би хотів трошки поговорити про цю жінку. Вона дванадцять років, написано, боролася з цією хворобою. І це була кровотеча. Я так розумію, що це хвороба, яка не виліковувалася того часу. І вона багато натерпілася від багатьох лікарів. І вона прийшла до такого стану, що витратила все своє добро, яке в неї тільки було. Тобто вона була у відчаю. Людина, яка постійно бореться з якимось недугами, з хворобами, з симптомами хвороб, вона постійно на ножах. Ну, тобто це людина, яка емоційно десь на грані, да? Їй, їй постійно погано. І я хочу сказати, що е, ця жінка дійсно була на грані відчаю. Ми можемо зробити цей висновок, і це буде непомилково. От. І тим більше вона не знала, як далі жити. Чому? Тому що вона витратила все своє майно, всі свої збереження на на ліки і на лікарів. І знаєте, навіть такий стан людини – це не вирок. Але в якому випадку це не вирок? Нам потрібно для себе зробити висновок з цієї історії. Ця жінка сказала сама собі: як тільки доторкнуся до краю одежі Господньої, я оздоровлюся. І знаєте, оцей її хід був найправильніший, який тільки міг бути за ці дванадцять років боротьби з хворобою. Я думаю, що тоді вона ще не знала, коли почала хворіти, да, що є Христос, який може її зцілити. Вона дізналася це, може, на, на останніх стадіях боротьби з хворобою і вже перед самим відчаєм. Але вона прийняла правильне рішення. І я вірю, що ми з вами повинні, маючи Писання, маючи багато вчителів Слова Божого, які, які доносять нам істину, які доносять нам віру, ми повинні також прийти до, до цього висновку, до того, що зробила ця жінка. Вона всеціло поклалася на Господа Ісуса Христа і уповала на те, що Він їй допоможе або зцілить. І що саме головне, вона це зробила так, як Господу було угодно. Тобто вона запустила закон віри. Ви знаєте, ми з вами живемо у той час, коли віра не запускається таким чином, як Бог того, як Бог хоче, щоб вона запустилася. Тобто, під поняттям віра люди мають на увазі щось абстрактне, щось глобальне. От, наприклад, ну, я маю віру в Бога, як просто, що є Бог. Да? Але Біблія каже, що на таку, на таке вірування ми не будемо мати багато результатів. Навіть демони вірують і, і тремтять, тому що є Бог. Да? Але як нам так вірити, як ця жінка? Як нам своєю вірою спасти себе або е, змінити якісь обставини? Оце головне, е, головне питання, яке є взагалі нині перед віруючими людьми. Тобто наша віра, вона практична для нас, чи це, це просто глоб, глобальна якась відповідь, яка не має в нашому житті ніякого впливу і сили. Бо віра може не принести нам ніякого результату. Ми бачимо це в Біблії. Чому? Яків учить? Каже, ти нерозумна людина, хіба не знаєш ти, що віра без діл мертва? Тобто віра, яка не підкріплюється ділом, вона не принесе результату. Тобто можна вірити у все, що хочеш. Бо просити все, що хочеш, і вірити, що тобі це прийде. Але якщо ми не маємо відповідних діл, то наша віра не принесе нам результати. Так от, ця жінка, вона зрозуміла, може інтуїтивно, може по милості Божій, як діє справжня віра, яку хоче бачити в нас Господь. Тобто, вона сказала, Що я доторкнуся і я зцілюся. Тому що вона чула, що Христос цілитель, і Він зцілює всіх. Всіх. Вона думала, під категорію всіх я підпадаю також. І сьогодні ми підпадаємо під категорію Христос зцілює всіх і допомагає всім. Так от, ми повинні сказати, Христос допоможе мені. Друге, вона наважилася підійти і доторкнутися. Я тільки доторкнуся, вона сказала, я видужую. Так само і нам потрібно говорити те, що ми хочемо побачити від Господа Ісуса Христа. Сказати, як тільки я з'єднаюся з Ісусом Христом, в мене все зміниться на краще. Ну, про що маю на увазі з'єднаюся? Коли я скажу Господу, і Він почує мене, я знаю, що на це вже є відповідь. Оце є з'єднання. Тобто ми повинні мати впевненість, що Бог не байдужий до нас. Коли ми з вами терпимо поразку, коли ми своїми словами говоримо, я не знаю, як з цього вийти, я не знаю, чи, це, чи я взагалі це подолаю. Знаєте, що це називається? Це називається блокувати віру Божу у своєму житті. І, чесно кажучи, ми так часто це робимо. І, чесно кажучи, нам потрібно на це звернути увагу і перестати говорити те, що ми не хочемо у своєму житті. Я не хочу краха фінансового, я не хочу неспасенних рідних, близьких. Я вірю в те, що мій Бог може зробити все по моїй молитві і по моїй вірі, по настоящій вірі. Бо, знаєте, Біблія каже е, такі цікаві слова, на які нам треба звернути увагу. Бо чим серце наповнене, те говорять уста. Наші уста – це е, індикатор нашого серця. От що у нас всередині, ми можемо це ховати від усіх якийсь час, але все одно наші уста будуть говорити більше то, що у нас всередині. Ми можемо сказати в церкві, все, слава Богу, амінь, все буде добре. Але якщо ми приходимо додому і говоримо, ну, все буде погано, я не знаю, як з цього вийти, знаєте, це, це показує, що у нас у серці немає тої віри, яка була у тої жінки, і яка допомогла їй перемогти хворобу. І сьогодні тема називається «Будьте готові перемагати». От перед нами можуть стати любі проблеми, не тільки хвороба. Можуть бути фінансові якісь труднощі, можуть бути труднощі е, в взаєминах, можуть бути е, труднощі різного роду. Немає значення, які труднощі перед вами повстали. Да? От, може, у вас є виклик там, розпочати якусь діяльність, і ви не знаєте, як це зробити, і у вас е, багато противостоянь з людьми, які опозиціонують себе проти вас. І я вірю, що ви повинні довіритися Богу або запустити в процес, в якому ви будете переможцем. І це буде завдяки нашій вірі, вашій вірі. Вірі, яка перемагає. Ми, ми читаємо в першому Івана, п'ятому розділі, четвертому вірші такі слова. Бо кожен, хто родився від Бога, перемагає світ. А це перемога, яка світ перемогла, віра ваша. Тобто перемога нам буде дана по нашій вірі.
Як оця жінка, яка сказала і зробила. І що Христос їй сказав? У тридцять п'ятому вірші ми читаємо, тридцять четвертому, вибачайте. П'ятий розділ Євангелія від Марка, тридцять четвертий вірш. Ісус відказав цій жінці: твоя віра, о дочко, спасла тебе, іди з миром і будь здоровою. Слава Богу! Перемога нам належить, коли ми з вами знаємо, як діє віра. Ми не зазнаємо поразку, якщо ми все вірно зробимо зі свого боку. Чому? Тому що Бог, Він вірний. Бог ніколи нас не підведе. Його слово незмінне, Його обітниці завжди да і амінь. Слава Богу. Далі. Ми бачимо дуже цікаве продовження цієї історії. Коли Ісус затримався, приходять, приходять уже інші люди з іншого боку і приносять дуже плачевні новини. Кажуть, можете вже не йти до дочки Яїра, вона померла. Що Ісус Христос робить в такій ситуації? Це ситуація гірша, ніж у тої жінки. Та жінка хоч, хоч була жива, та жінка е, хоч намагалася боротися, але тут приходять і кажуть, все, все закінчено. Дочка померла. Що робить Ісус? Він навіть не дає слово сказати Яїру і говорить йому у тридцять шостому вірші такі слова. А Ісус, як почув слово сказане, промовляє до старшини синагоги, тобто до Яїра: не лякайся, тільки віруй. Яїр побачив, що віра зробила для жінки. І я думаю, це спрацювало в якийсь момент. Чому? Тому що він побачив, що Ісус сказав, віра твоя спасла тебе, оцю жінку. Тобто він вже побачив, що ця жінка зцілилася, що би там не було. Він, він можливо, і був злий, що ця жінка затримала їх, да? Бо Ісус Христос міг дойти до, додому Яїра і врятувати дочку. Але він, я так думаю, що е, не почав говорити слова невірства, о, все пропало, о, можемо вже не йти, тобто не треба. Він не став це робити через те, що він побачив, як віра цієї жінки принесла результат. А Ісус йому каже, не лякайся тільки вірою. У що йому треба було вірити? Вірити, що Ісус Христос може зробити те саме, що, що для цієї жінки. Тобто ця жінка отримала зцілення від невиліковної хвороби, значить Христос може і вернути до життя вмерлу дочку. І я вам хочу сказати, що Яїр поступив також правильно. Також почав вірити, що слова Христа, вони принесуть результат. І тема називається «Готовність перемагати» або «Будьте готові перемагати». Як нам бути готовими перемагати? Нам треба бути готовими довіряти Богу в будь-якій ситуації і говорити те, що принесе можливість, або дасть, вірніше, можливість Богу працювати в наших обставинах. Не говорити слова невірства, не говорити слова безнадійності і страху. Говорити тільки те, що дійсно принесе плоди у нашому житті і славу Богові. От. Але як до цього дійти?
Як всупереч обставинам говорити Слово Боже? Елементарно просто. Говорити це самому собі, в першу чергу. Як та жінка. Вона сказала сама собі. Вона не сказала, слухайте, я зараз підійду до Ісуса Христа, я доторкнуся, я оздоровлюся. Вона не робила з цього шоу. І, і знаєте, нам не потрібно іншим людям говорити свою віру. Всім підряд. Нам потрібно говорити самим собі. І якщо хтось нас розуміє, наприклад, в кругу віруючих людей, да, коли ми знаємо, ми знаємо, що ми зцілені, ця хвороба не зламає нас. І ми тоді можемо говорити. Але часто ми, ну, втрачаємо оцей такий ентузіазм вірити Богові до кінця. Питання сьогодні до кожного з вас. З чим ви сьогодні зіштовхнулися? Ваша віра є ключовим фактором. Або її відсутність. Якщо ви хочете перемогти, вам потрібно мати цю віру і діяти на її основі. Ми читаємо у Марка дев'ять двадцять три, написано, все можливо тому, хто вірує. Все можливо віруючому. По якій причині все можливо віруючому? Тому що у Марка десять двадцять сім написано, що Богові все можливо. Нам все можливо, тому що ми можемо вірити тому, кому все можливо. Оце і є е, самий надійний шлях розвитку віри. Уповати на того, для кого немає обмежень, і на того, хто може виконати все, що нам пообіцяв, на, на Господа Бога. І коли ми це зробимо, ми з вами будемо мати дивовижні результати, про які захочуть дізнатися наші друзі, колеги, навіть вороги. Бо бачачи успіх наш, да, очевидний наш успіх, да, нашої віри в Бога, це буде служити платформою для того, щоб розказати, хто стоїть за твоїм успіхом. Якщо люди побачать, що ти можеш мати відповіді на свої молитви, якщо люди побачать, що ти не, не зупинився у слідуванні за Богом, виконанні Божого Слова і пожав результати хороші, то вони захочуть дізнатися деталі твого світогляду. І ви зможете привести їх до Бога. І що саме головне, якщо ми маємо віру в серці, ми не лише будемо мати перевагу в благовісті, ми також цим самим своє життя полегшимо. Бо життя віри – це наше покликання. Бог хоче, щоб ми жили вірою. Чому? Тому що Він кожен день може являти свої чудеса, являти свою мудрість, являти себе нам. Ми віримо невидимому Богу. І ми з Ним ведемо себе так, якби Він є для нас, якби Він видимий. Оце і є прояв віри. І знаєте, це дуже важливі моменти. Ісус Христос у Євангелії від Луки, говорить дуже важливі слова в вісімнадцятому розділі, вісімнадцятому вірші. Не вісімнадцятому, перепрошую, восьмому вірші. Кажу вам, що він, тобто Господь, подасть незабаром охорону. Та син людський, як прийде, чи він на землі знайде віру? Тут говориться про те, що неправедний правитель, який змилувався над вдовою, яка прохала його про допомогу, таки допоміг їй, да? І Ісус каже, а чи Бог не дасть охорону або оборону обраним своїм, що просять у нього день і ніч? Бог хоче допомогти тим, хто у нього просить. Але Ісус каже, та син людський, як прийде, чи він на землі знайде віру? От Бог хоче допомогти. Але є одна така важлива деталь, або те, на що нам потрібно звернути увагу. Чи знайде Господь віру? Це взаємопов'язані речі. Тобто, щоб допомогти нам у житті, Господу важливо побачити у нас віру, що ми довіряємо Йому, що ми просимо і знаємо, що Він піклується про нас. Знаєте, як, наприклад, ви прийшли до мене і сказали, я хочу у тебе позичити п'ятсот гривень, я бачу, вони в тебе є. Я взяв у руки ці п'ятсот гривень і кажу, давайте я вам дам вечором, заїду і дам. Ви спокійно себе відчуваєте, добре, без питань. Йдете додому, знаючи, що я вам вечором даю цю, цю суму грошей. Чому? Тому що ви побачите, що вони в мене є, ви почули публічно, що я при друг вам це пообіцяв дати, і вам спокійно. Але ми є люди, да? Ми можемо передумати, <laughs> знаєте, як люди можуть поїхати в інше місто, не прийти, людина може підвести. В крайньому випадку вона смертна таки, да? От. Але Бог, Він ніколи не підведе, Він вічний і безсмертний. Тому на нього уповати ми маємо більш за всіх. І знаєте, завершуючи, скажу вам, майте оце відношення віри до свого життя, до своїх обставин. Не піддавайтеся відчаю або невірству. Говоріть те, в що ви вірите, знаючи, що Господь виконає те, що вам пообіцяв. І я вірю, що ця проповідь буде підбадьоренням і е, натхненням для кожного з вас. Хай Бог благословить вас розвиватися у вірі і воздавати хвалу Богу.